У селищі Ярова, Краматорський район, Донеччина, російська авіація, друзі, скидує бомбу прямо на людей, які стояли в черзі за пенсіями. Не військові, а взагалі ну, нічого не пов'язано з військовою справою. Просто пенсіонери стояли, намагалися отримати пенсії. Ці варвари скидають авіабомбу, внаслідок чого загинуло двадцять чоловік, двадцять отримали дуже важкі поранення. Зеленський засуджує такий удар. А я хочу підкреслити, що Росія робить це цілеспрямовано, це не випадковість, це цілеспрямований удар, це сві-, це свідом, це свідомо знищуються українці. Вони хочуть нас залякати. А тому, на мою думку, світ не має права мовчати, потрібні санкції, зброя, міжнародний тиск, все це повинно посилюватись, бо кожне таке мовчання – це, ну, просто сигнал для Кремля, що можна вбивати й далі. Що тут можна сказати? Маємо ще один, друзі, черговий доказ, що Росія воює не з Збройними силами України, а з українським народом.